Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Бачите, листопад місяця, ми ще косимо. Скосили тут такий вишар у нас був, ми постійно косимо його на, на подстіл. Ось, а тут, тут у нас були зарості, так? Хто пам'ятає, там ось березка, там у нас іде смородина, далі малина, вже малину ми прибрали. Ось. Ну а ті корчі, які були, ми вирізали і ще бачите, скільки ми ще зробили собі землі. Піднялися. Ось, викопали такого ставочка. Ще тут скільки нас землі стало. Ну а туди вже йде низ. Ось. Тут постійно вода, вона стоїть, заливає. Але побачимо, як цього року, можливо, ставок буде стягувати воду, то не так буде мокро. Ось так, друзі, такий мій ставочок. Вода щищається. Ось там, бачите, як викидали сміття, воно в одну сторону все його згонить. Все немає часу, ще потрібно борти ці порівняти, порозбивати трохи ці грудки. Ось такі є у нас коріння, як бачите. Ці коріння повитягувати. Ну, все не вистачає часу на це. Тут теж, бачите, ось скільки, скільки цього коріння. Бачите, який пеньок ось. Треба буде чіпляти, до трактора витягувати. Там теж. Ну, а це, дай Боже, по весні вже доберуться руки сюди, то зробимо. Тому що зараз роботи достатньо біля малини. Далі пойде смородина, треба буде її якось підживити. Там буде ще подрізати її, прибрати. Ось так. Ось бачите, як вода прибуває. У нас тут, у нас тут йде обміл такий, ми робили. Ну, як бачу, по обмілу, то води більше є. Ось такий ставочок у нас получився біля березки. Підписуйтесь, друзі, на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.